Як я ставлюся до мережевого бізнесу? А додивися це відео до кінця, і ти дізнаєшся. тридцять два роки я пропрацювала учителькою в школі. Моєї зарплати вистачало не на багато чого. І я заборонила собі мріяти, бо розуміла, що ресурсів на це не вистачає. Для того, щоб здійснити мої мрії, а особливо мрії моїх дітей, я розуміла, що навіть три життя мені не вистачить, аби скласти на це кошти. Звичайно, я шукала можливості додаткового доходу і пробувала себе у кількох мережевих компаніях. Я намагалася хоч щось там заробити. Найдовше я була у компанії Оріфлейм десь більше п'ятнадцяти років. Чудова компанія, прекрасний продукт, але заробити там істотних коштів мені не вдавалося. Я, звичайно, дуже вдячна і команді, і подругам. Я багато навчилася гарних речей у цій команді і компанії, але побудувати бізнес і заробляти великі гроші у мене не вийшло. Тим часом дірок у сімейному бюджеті у мене було чимало. І до того ж я почала втрачати своє здоров'я. Проблеми у мене були істотні, і я зрозуміла, що з цим щось потрібно робити. На моє щастя, Всесвіт відповів на мій запит і послав мені мого теперішнього наставника, який показав мені, що таке концепція здоров'я. І ось тут я почала отримувати дуже гарні результати по здоров'ю. Я почала ділитися цими результатами спочатку зі знайомими, а потім у соцмережах. І наставник запитав, як ти думаєш, такі результати потрібні іншим людям? Звичайно, не задумуючись, я відповіла так. І я почала розбиратися детальніше. Я почала йти по системі, яку давала команда і компанія. І ось у мене почала рости моя команда. Мої клієнти стали моїми ключовими партнерами і колегами. І це дуже приємно. Бо коли ти зміг чи змогла допомогти собі стати здоровим, енергійним, ресурсним, ти можеш цю систему показати і іншій людині. І таким чином до мене почали приходити люди, яких я веду від результатів по здоров'ю до фінансових результатів. І показую, як з першого місяця ти можеш заробляти свої перші кошти, причому істотні кошти. Таким чином, я уже третій рік не працюю, я більше не зриваюся вранці по будильнику і не поспішаю, і наді мною немає начальників. Я працюю по тому графіку, який складаю собі сама. Допомагаю собі і людям бути здоровими і фінансово забезпеченими. На сьогоднішній день мої доходи набагато перевищують шкільну зарплату. І люди, які приходять до мене у команду, в перший же місяць отримують свою одну, дві або три зарплати. І це приємно. Система, яку дає команда і компанія, допомагає дублювати і розвиватися, рости кожному новачку, хто зацікавиться здоровим бізнесом, а також своїм власним розвитком. Тут ми розвиваємося без тиску, без продажів, у лайтовому режимі. На, на сьогоднішній день, завдяки моїм колегам, у моїй команді географія нашого бізнесу така. Це Європа, Азія, Прибалтика, Америка, Канада, США, країни колишнього Ес ен де.
На сьогоднішній день я здійснюю свої мрії, і вони перетворилися вже на цілі. Кілька разів на рік я подорожую із командою і за кордоном, і по Україні. І тепер я вже готую наступну подорож уже з моєю командою і з людьми, які прийшли до мене. Спочатку вони прийшли на оздоровлення, а потім роздивилися також можливості. І новачкам я завжди кажу, коли ви приходите до мене на оздоровлення, то отримаєте і багато інших можливостей. Я допоможу вам бути здоровими і фінансово забезпеченими. І те саме я скажу вашим людям, тому що вони мають такі ж можливості, як і ви. Наша команда дає дуже круту систему навчання, і це безкоштовно. Завдяки нашим навчальним платформам ми розвиваємося, ми ростемо, ми будуємо великі команди, ми допомагаємо собі і людям змінювати своє життя на краще. Чому я вибрала для себе саме компанію Coral Club? Та тому, що вона дає мені все – здоров'я, енергію, можливість бути фінансово забезпеченою, допомагати у цьому іншим людям. Тут зрозуміла система, по якій ти йдеш покроково і отримуєш нові результати. А саме головне, що допомагаєш цих результатів досягати і людям із твоєї команди.